Номер 157. Один маляр може пофарбувати паркан, площа якого становить 240 квадратних метрів, за 12 годин. Інший маляр цей самий паркан може пофарбувати за 24 години. За скільки годин обидва маляри пофарбують цей паркан, якщо будуть працювати разом? Пам'ятаємо, що задачу треба прочитати тричі, а потім ще подумати, про що вона. Два маляри фарбують паркан. Один швидше це робить, інший повільніше. Це задача про продуктивність. Оце слово головне – продуктивність. І тепер вже легко розв'язати задачу. Знайдемо продуктивність праці першого маляра. 240 квадратних метрів він фарбує за 12 годин. А продуктивність його – це він один скільки фарбує за одну годину. А за одну годину він фарбує у 12 разів менше. Треба поділити на 12 годин всю його роботу. Зробимо це рискою дробу. Риска дробу – це те саме, що знак ділення. 240 квадратних метрів поділити на 12 годин. 24 поділити на 12 – 2. 0 поділити на 12 – 0. 20 чого? 20 квадратних метрів за годину. За одну годину. Але оцю одиничку ми не пишемо. Це його продуктивність праці першого маляра. Другий маляр цю саму роботу робить за 24 години. Його продуктивність праці вдвічі гірша. За одну годину він фарбує вдвічі менше квадратних метрів, але перевіримо: 240 квадратних метрів він фарбує за 24 години. 24 поділити на 24 – 1, 0 поділити на 24 – 0 квадратних метрів за годину. Це продуктивність праці другого маляра. Тепер вони працюють разом. Працюють разом одну годину. Перший маляр фарбує 20 квадратних метрів паркану, а другий 10 квадратних метрів. То разом вони фарбують за одну годину 30 квадратних метрів. За одну годину.
А весь паркан? Весь паркан 240 квадратних метрів. Вони фарбують разом і кожну годину разом вони фарбують по 30 квадратних метрів. 240 поділити на 30. Ну, можна зробити отак. 24 поділити на 3 – 8. 8 чого? 8 годин. І тоді вже відповідь. Якщо обидва маляри будуть працювати разом, то цей паркан вони пофарбують за 8 годин. Дуже легко. Задача на продуктивність. Молодці.